Я не знаю, як мені зараз вставати і щось знімати. Продовжуємо розпаковувати адвент-календар від Кіко. Сьогодні дев'ятий день. У мене ПМС, якщо вам цікаво. Людям не
Зрителям не похуй.
Це та Empire State Building. Хочеться думати, що це якісь тіні, якісь, можливо, спаркли, щось.
Давай назад.
Ну, з цього боку виглядає дуже даже нарядно, але сам факт. Я в ахері.
Давай.
Це гребінець, щоб розчісувати волосся, і дзеркальце. Вони мене просто рішили добити. Давайте об'єктивно, мені подобається матеріал, вона дійсно з якісного пластику. Мені не подобається, що я купила адвент заради косметики, і мені поклали ось це. Як ви знаєте, нещодавно я об'явила, що розіграю три адвент-календарі в Інстаграм, в Тікток, в Ютуб. І залежно від соцмережі ви зараз почуєте результати. Отже, переможця обирав рандомайзер, і в Ютубі адвент-календар отримує ось цей коментар. Також я вирішила, що наступні дні я буду викладати по три віконця за раз, тобто кожні 3 дні я буду викладати розпаковку, тому що у мене просто немає часу кожен ранок цим займатися. Тому будемо бачитися з вами в розпаковках кожні 3 дні.